Президент Франції Еммануель Макрон заявив, що швидкого та легкого рішення щодо миру в Україні не буде. На його думку, жодне рішення, включаючи капітуляцію України, не може бути корисним ні для європейської, ні для американської спільноти. Еммануель Макрон закликав українців вести реалістичні дискусії щодо територіальних питань. І також додав, що США мусять допомогти змінити характер ситуації, переконати Ерефію сісти за стіл переговорів, а європейці повинні будуть побудувати гарантії безпеки для України.
І після розливу мазуту у Керченській протоці науковці виявили десятки мертвих дельфінів. Вчені припускають, що загиблих тварин може бути набагато більше. Про це повідомили в науково-екологічному центрі порятунку дельфінів «Дельфа». І, за словами екологів, з моменту аварії російських танкерів зафіксували нетипово великі цифри загибелі морських ссавців. Науковці пов'язують смерть тридцяти двох тварин саме з розливом мазуту, адже вони загинули в перші десять днів після катастрофи. Нагадаємо, що п'ятнадцятого грудня в Керченській протоці два російські танкери зазнали серйозних пошкоджень через шторм. Зокрема, хвилі розламали корпус одного судна на двоє. Чотири тисячі тонн мазуту витекло з резервуарів. В морі утворилася величезна чорна пляма.